Солдатам військового полігону села Старе надійшла нова допомога. Вже не вперше їх підтримує спілка ветеранів Афганістану Борисполя та Асоціація учасників бойових дій та учасників АТО.
Сьогодні ми завітали до вас вручити вам маленькі подарунки, а також і для вашого УАЗіка привезли запчастини надати, щоб могли тут ви їздити по цій території. А сьогодні ми привезли вам м'яч футбольний, щоб ви могли у свій час вільний провести хорошо час і віддихнути. Видавати вам, коли потрібно, щоб ви працювали, а то якщо будете м'яч ганяти, то не буде нічого. Ну і також старшині ми вручили, також от вручаємо,
Старшина.
Хто там у нас?
Да, вручаємо от начальник тила, да?
А що? Так, сахар, що вам сладко, це гігієна.
Дякую. Дякую.
І ось ще вам ще.
Тут там печенье, кофе, чай там.
Все, спасибо.
Начальник полігону майор Олег Некрасов подякував усім небайдужим людям, які допомагали у розвитку військового полігону, та зазначив, що без їхньої підтримки добитися такого результату було б неможливо.
И благодаря еще подразделению майора запаса Сирика Женя, да, здесь был сделан большой, конечно, колоссальный ремонт на многие-многие тысячи гривен. Я даже не хочу называть цифру, чтобы не испугать никого. Вот. И благодаря вот этим ребятам, да, в первую очередь ветеранам Афганистана, ассоциации участников АТО и подразделения майора запаса Сирика, это было сделано то, что не было сделано никем никогда, и я не знаю, что сделано будет дальше.
Крім військових речей, солдати цього полігону власноруч відремонтували декілька приміщень. Наразі вони налагоджують водопостачання до казарми та будують їдальню. Голова організації Української спілки ветеранів Афганістану в Борисполі Володимир Сукач повідомив про ще одну можливість співпраці з військовим полігоном, а саме про патріотичне виховання школярів.
Ми заключили, можна сказати, таку угоду, що необхідно буде наших все-таки підростаюче покоління, яке у нас є в Борисполі. У нас угода ця заключена була до 70-ї річниці перемоги в Другій світовій війні. А також наші хлопці, які підростають, будуть проходити військову підготовку в школах, вони також плануються тут проходити, я думаю, за допомогою нашої співпраці з вами, ми будемо проводити наших сюди учеників із шкіл, і вони будуть проходити тут підготовку, будуть уже не тільки теоретичну, але й практичну частину.
Ну, типа военно-патриотическое воспитание.
Да.
Да.
Військово-патріотичне виховання молоді буде закінчуватися отут на полігоні.
Олег Некрасов висловив подяку меру Борисполя за активну підтримку військового полігону.
Я хочу поблагодарить и также мэра Борисполя Федорчука Анатолия Соловьевича, что это один из немногих руководителей городского или районного как-то это, масштаба, да, который обращает внимание сюда и оказывает посильную помощь не просто как мэр города, но как и физическое, и, сказать, как гражданское лицо, как патриот Украины.
Також майор Олег Некрасов зазначив, що військовий полігон потребує ще 25 фахівців. За його словами, майбутні працівники можуть розраховувати на стабільну заробітну плату та пільги.
У меня еще 25 вакантных посад, вакантных должностей во взвод инструкторов. Я вам скажу, прежде чем искать работу где-то в каких-то коммерческих структурах, попробуйте здесь себя проявить. Тем самым вы будете и поддерживать обороноспособность нашей страны, вы реализуете себя, ну и я не говорю уже о стабильной зарплате, льготах и все остальное. Здесь нужны инструктора, танкисты, мотострелки, ракетчики, зенитчики. То есть все воинские специальности. 25 вакантных мест ждут вас. Село Старое уже подключилось, уже 8 человек пришло. Ждем с Борисполя и с его района.
Володимир Гросул, Володимир Косинський. Новини, телеканал Бориспіль.